Добрий день, можна невеличкий ком- коментар по з приводу сьогоднішньої гри вашої команди?
Ну, сьогоднішній і вчорашній, чи тільки сьогоднішній?
Вчорашній.
Можна і вчорашній.
Так.
Е, ну, начало сезону, сезон ви ж видите, які, що у нас в країні, і не знаємо, що буде, і підготовка така ж, і тренування бувають, зривається все. Ну, як можемо, готуємося. Треба було пограти, от у нас ці дві гри, то якось так. Я думаю, що і та команда не готова до кінця, і ми не готові, що, ну, будемо втягувати сезон, будемо щось пробувати, якщо буде все нормально. Головне, щоб в країні була б перемога. А остальне вже
Чимось задоволені залишились по грі?
м, тільки що є невеличка ігрова практика, а содержанням гри і всім поки нема що. Нема що навіть сказати. Дуже все, так скажемо, погано, як на мене.
Можна невеличкий коментар по сьогоднішній грі і по вчорашній вашої команди.
Так. Е, ну, вчора був, е, була перша гра після тривалої перерви. Перерва була вісім місяців і дуже було важко. Е, в нас молодий склад, е, дівчата е, п'ят-, п'ятого року, у нас буквально пару чоловік і шостого, так, а так у нас дівчата е, восьмий, дев'ятий рік. Е, пробуємо награвати, пробуємо щось, щоб у нас все вийшло, виходило надалі, будемо працювати. Сьогодні, як бачимо по рахунку навіть і по грі, було вже, вже краще, ніж було вчора, і причому там не на тих десять навіть відсотків, що е, як то могло бути на десять відсотків краще, сьогодні було, я думаю, що навіть на тридцять-сорок відсотків краще, ніж це було вчора. Е, будемо працювати. Слава Богу, сьогодні не було і вчора тривог. Відпрацювали, працюємо далі. Наступний тур у нас в Рівному на наступному тижні, тому готу-, готуємося.
А чим задоволені залишились по грі своєї команди?
Е, вчора я взагалі не задоволений грою. Сьогодні, ну, сьогодні були моменти, коли могли трошки побігти, десь пару моментів ми побігли, да, віддали передачі, десь забили. Все інше – це напрацювання. Я б не сказав, що я буду задоволений. Такий результат, я думаю, що важко бути задоволеним взагалі.